Як же ж краще укріпити нігті? Я завжди говорю про два види: це моделювання, а після опил і реставрація квадрату. Якщо до вас приходить дівчинка з рівними паралелями, але просто тоненьким нігтем, найкраще буде змоделювати ці нігті гелем, не опилюючи, викласти правильну архітектуру, а тоді аж зробити опил і вкоротити нігтики в половину. Після вкорочення у вас утворюється товщина, і через цю товщину ви зможете нормально випилити її тоненький вільний край. Відповідно, зверху у нас залишиться твердий матеріал, а сам ніготь, який в нас скручується, просто забереться фрезою. Але це стосується лише нормальної нігтьової пластини. Якщо вони скручуються і там нема бокових паралелей, ми використовуємо іншу техніку, тобто реставрацію. Коли ми працюємо в техніці реставрація квадрату, ми працюємо трішки по-іншому. За допомогою гелю-желе або гелю ми укріплюємо верхню третину нігтя. Ми можемо зробити нігті трішки ширші, добавивши цим гелем паралелей, яких не вистачає. Після цього ми робимо поверхневий опил, тобто забираємо всякі горбочки і формуємо пилкою нормальну форму, яка буде підходити дівчині. Після цього ми випилюємо цей скручений, нещасний вільний край, а вже тоді невеликою кількістю гелю дорівнюємо архітектуру. Це можна зробити як преміум гелем від Луни, так і лайт акригелем. Так як у нас вільний край вже буде твердий, він буде дійсно добре носитися, ви зможете за допомогою цієї техніки і зробити ідеальну форму, так званий ідеальний, чіткий інстаграмний квадрат. Якщо ви будете так працювати, ваші клієнти будуть цілувати вам руки, повірте мені. Якщо ти хочеш бути щасливим майстром, то в роботі вибирай лише гелі.